Брітні Спірс не зменшує обертів і вже готує нове шоу для фанів. Лише нещодавно співачка презентувала сингл «Work», що війде до її восьмого альбому. Студійник поки що не має назви, але вже відомо, що його реліз відбудеться третього грудня цього року. Наразі ж Брітні оголосила про те, що з наступного року вона на постійній основі виступатиме в одному з елітних готелей Лас-Вегаса. Поп-виконавиця співатиме в місті гріха два роки поспіль, а її шоу-програма називатиметься «Britney Piece of Me». Усього Спірс запланувала сорок вісім концертів, квитки на які коштуватимуть від п'ятдесяти дев'яти доларів. Зірка готує для шанувальників безліч сюрпризів, один із яких – участь у шоу її семирічного сина Шона Престона. Презентацію концертної програми «Britney Piece of Me» співачка вирішила зробити особливою. Зібрала майже півтори тисячі фанів в одній із пустель Невади та прибула туди гелікоптером. Щоправда, переліт зірці не сподобався. Того ж дня Спірс написала у Твіттері, що це було востаннє, коли вона користується таким транспортом. Також Брітні розповіла, що чимало треків у новому альбомі з'явилися внаслідок її розлучення із Jason Trawick. В інтерв'ю блондинка заявила, що важко пережила завершення стосунків, які тривали майже чотири роки, і написання пісень врятувало її від депресії.